Всім привіт. Ой, так, грустні новості у нас біля свиноматки. Ой, щось в неї кров з носа пішло. Наверно, може, давлення піднялось. Із сімнадцяти штук, які вона привела, живими родилися вісім. Зараз осталося у нас, це виходить вже скільки? шість штучок, ось шість поросяток осталося. І от в одного щось на голові, можливо, хтось знає, підскажіть. Голова отут ось о, просто таке, знаєте, синя, трошечки м'якенька. Е, ну, таке відчуття, наче, можливо, запеклася кров, десь ударилася і запеклася кров. І ось із сімнадцяти штук залишилось уже шість. Двоє ті, що були живенькі, померли, на жаль. Будемо надіятися, що другий порос буде нормальний, тому що, виходить, була жара, вона дуже хекала і вони не могли просто вийти. Дякую всім за перегляд.